Доброго ранку вдома. Тепер сказати так коханню стало ще простіше навіть на передовій. Військові зможуть одружитися онлайн без черг і зайвих бюрократичних кроків просто через застосунок «Армія плюс» та Дію. Як усе це працює, ми розпитуємо у заступниці директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерії Коваль. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте для початку нагадаємо нашим глядачам про послугу «Шлюб онлайн», яка доступна в Дії, наскільки я знаю, з осені минулого року. В чому її суть і цінність?
Шлюб онлайн – це сервіс, який дозволяє українцям, попри відстань та різні життєві обставини, офіційно засвідчити статус своїх стосунків від пропозиції до церемонії в цифровому ДРАЦСі та отримання свідоцтва про одруження, і все це можна зробити онлайн в застосунку «Дія». Ідея створення цього сервісу виникла ще під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли українці не могли бути поряд з епідеміологічною ситуацією в країні, і багато хто опинився тоді на карантині. Проте локомотивом до запуску шлюбу онлайн стала якраз необхідність спрощення бюрократичних процедур і створення комфортних умов для громадян, які прагнуть одружитися в умовах воєнного стану.
Угу. Які саме документи потрібно надати для запуску цієї процедури?
Все працює дуже швидко і просто. Для того, щоб одружитися онлайн, необхідно оновити Дію до останньої версії, обрати сервіс «Шлюб онлайн», заповнити заяву про реєстрацію шлюбу, обрати, чи зміниться прізвище після шлюбу, спланувати дату та час і сплатити адмінзбір. І, в принципі, обрати адресу, куди будуть доставлені паперове свідоцтво після одруження. В принципі, на цьому підготовчий етап якби буде вже завершений. Які ж документи? Особливо тут нічого такого складного немає, потрібно лише паспорт і податковий номер, і головне, щоб наречена та наречений не перебували вже в шлюбі на той момент. Тобто вони мають бути або розлучені, або ніколи не бути, не були одружені до цього часу. Після цього заява відправляється до державного реєстратора, і в день, який обрали наречені, мають зайти в Дію онлайн по відеозв'язку, і їх державний реєстратор оголосить чоловіком та дружиною.
А скільки часу займає от вся ця процедура, якщо ми говоримо про чергу, про, про звичайний порядок, як це було, да, від подачі заявки до реєстрації шлюбу?
Ну, тут важко сказати, тому що е, різні пари обирали різні дати, але з початком сервісу ми бачимо великий попит на цю послугу, і деякі молодята, так, їм доводилось чекати декілька місяців для того, щоб одружитися.
Мгм.
Сама, сам процес одруження, він займає там до тридцяти хвилин максимум, зазвичай це десять-п'ятнадцять хвилин, і вже якби, процес буде завершений.
Мгм.
Тому, звісно, була, так би мовити, черга, тому для військових і було прийнято рішення, щоб позачергової, щоб додаткові зробити слоти саме для військових, тому що їх, в них є нагальна потреба, тому ми спільно з Міністерством оборони і Міністерством юстиції реалізували таку можливість.
Мгм. Це новинка, правильно я розумію?
Так, саме так.
Мгм. Е, Що мають зробити захисники, щоб зареєструвати шлюб онлайн без черги? Які документи, які кроки, що треба зробити, щоб це спрацювало?
Процедура майже не відрізняється, окрім того, що сам вхід в послугу вони здійснюють через застосунок «Армія Плюс» для військових. Вони в «Армії Плюс» обирають шлюб онлайн, і після цього буде редирект до застосунку «Дія». В подальшому нічого не змінюється, ті самі кроки, дата, обрання, чи буде зміна прізвища і обрання місця, куди доставлять паперове свідоцтво. Після цього так само потрібно буде в день, який обрали молодята, зайти в Дію, зайти на відеоконференцію і вже в процесі державної реєстрації слідувати тим вказівкам, які буде давати державний реєстратор цифрового одразу.
Мгм. Я правильно розумію, що один з молодят може бути військовим, а інший ні?
Так, але якщо ми говоримо про першочергове право, то має здійснювати саме той, хто є військовим, військовослужбовцем, для того, щоб в нього була така можливість.
Мгм. Ну, щоб він зайшов через Армію Плюс, він має бути військовим.
Так, саме так.
Я зрозуміла. Е, Розкажіть, будь ласка, хтось вже скористався цією можливістю, чи це прям така новинка, що ми не маємо поки що? А,
Новинка, новинка.
Новинка, новинка. А маєте статистику, щоб зараз поділити, скільки взагалі українців скористалися з осені цією можливістю, е, одружитися онлайн?
Майже п'ять тисяч пар, якщо бути точними, чотири тисячі вісімсот а, українців за весь цей час одружилися онлайн, майже двадцять тисяч подали заяву на реєстрацію шлюбу, так і очікують своєї а, дати, і два і три мільйони українців зробили пропозиції в Дії. Тому сервіс користується таким величезним попитом і популярністю.
Що таке пропозиції в Дії? Це означає, що пропозицію в Дії, а одружуються офлайн. А, що
Е, ні, ви можете просто весь процес. Тобто, наприклад, ви в Дії робите пропозицію, там, я хочу а, одружитися а, там, ти будеш моєю другою половинкою. Після цього можна там сказати так або відмовити, і після цього вже молодята подають там заяву на безпосередню реєстрацію шлюбу.
Мгм. Мгм. Е, Дякуємо вам за те, що робите. Якщо є якісь плани, творчі плани, якими ви можете поділитись, то ми будемо дуже раді, щоб наші глядачі дізналися, над чим ще зараз працює а, міністерство, щоб зробити ще легшим життя, перш за все, звісно, військових.
Планів дуже багато. Якщо ми говоримо про військових, то зараз ми працюємо над реалізацією послугою для ветеранів «Шлях пораненого», для того, щоб спростити бюрократизовану, бюрократизовані процедури. А також спільно з Міністерством ветеранів працюємо над різними ініціативами для наших захисників. Планів стосовно інших сфер також багато. Це і ліцензування електронне для того, щоб бізнесу було простіше вести свою діяльність. І також працюємо над послугою зміни прізвища, дуже актуально після одруження, для того, щоб була комплексна послуга, за якою ти можеш змінити швидко і легко документи через те, що наречений або наречена змінили прізвище після одруження.
Угу. Дякую вам за все, що ви робите, за те, що в житті українців бюрократичних цих, цих процедур стає менше, воно стає простіше хоча б в цьому напрямі. Сподіваємося на нові зустрічі в етері «Ранку вдома» з новими новинками від вас.
Дякую.
Дякуємо. До побачення. Гарного дня.